Привіт всім, хто дивиться це відео з розпаковкою. Сьогодні у нас компактний захищений смартфон Doogee S Mini. Смартфонів таких досить мало на ринку, якщо ви знаєте, це буквально декілька моделей. І ось ця новинка, яка в кінці двадцять третього року у нас вийшла, давайте її і подивимось, що ж в неї є цікавого. Тож, коробка виглядає ось так. Маленький прямокутничок, жовтий. Все, як любить компанія Doogee зараз робити. Відкриваємо плівочку, знімаємо. І будемо дивитися. Це у нас колір, колір чорний. Дуже все компактненько, просто максимально. Тут я бачу, у нас є блок для заряджання. Кабеля чомусь я до сих пір не бачу. Це мене трошки лякає, якщо чесно. Але кабель, напевно, буде під телефоном. Так, кабель у нас є. Слава Богу, що Doogee і подібні компанії ще не скотились до рівня Samsungів та Apple'ів і кладуть в комплект зарядний пристрій, що є досить добре. Так, до речі, блочок непоганий, як для такого смартфону. Тут у нас двадцять чотири вати, дванадцять вольт і два ампери. Це непогано. Далі в комплекті заводська документація, плівочка, бачу, лежить знизу. І все. Зарядка, плівка і документація. Ну а тепер сам смартфон. Дуже сильно я чекав його через те, що він має бути тоншим, ніж Blackview N шість тисяч, який до цього моменту я вважав дійсно найкращим компактним смартфоном, але він був трошки товстенький, відверто. S mini, я вам скажу, реально тонший, це відчувається. Цей смартфон уже за своїм форм-фактором більше схожий все-таки на Cubot King Kong Mini три. От, напевно, так, до нього він все-таки по габаритам більше схожий. Що є на корпусі? На корпусі слот для сімок, навіть кнопка, яка налаштовується, дивіться, у нас є. Тут у нас сканер відбитків пальців в кнопці блокування і регулювання гучності. Зверху нічого, знизу Type-C, мікрофон, ну і все. Роз'єму для навушників, звичайно ж, тут немає. Колір. Я вам скажу, він так прикольно переливається. Якщо під певним кутом дивитись, бачите, ось так, наприклад. Смартфон наче однотонний. Потім роблю ось так і з'являється вже градієнт. Ну, виглядає симпатично. Скажіть, ну от прям симпатично виглядає. І в руці сидить, ну просто максимально зручно. Дуже маленький, реально маленький смартфон. Давайте ми його тепер і запустимо. Так, запустився. Смартфон у нас на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, тому в цілому він має працювати швидко. На жаль, у нас тільки шістдесят герц частота оновлення, але то є стандарт для таких компактних смартфонів на даний момент. Наскільки ж тут все маленьке, як же незвично користуватись таким смартфоном після повноцінного великого смартфону. У мене зараз смартфон на шість і шість дюймів, тут же чотири з половиною дюйми, на два і один дюйми менший. Це дійсно відчувається. Давайте зайдемо про телефон, подивимося, що тут у нас цікавого пишеться. Пам'ять у нас вісім гігабайт оперативка і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна пам'ять. тринадцятий Android, дві сімки може бути вставлено або одна сімка і карта пам'яті.
Менюшка прям максимально малесенька, така цікава. Чи є тут ен еф сі, чи немає? Тому що я не пам'ятаю. Треба пошукати. Давайте зайдемо от сюди і подивимося. Ну, але ен еф сі тут має бути, звичайно. Так, ен еф сі тут присутнє. В меню є у нас режим підводної зйомки, скріншот, ен еф сі знову ж таки. Багато чого цікавого тут уже у нас є. Ліхтарик, давайте увімкнемо. Ліхтарик, ну, такий, знаєте, простенький, досить простенький, я б сказав. В цьому смартфоні батарейка на три тисячі міліампер годин, і він реально дуже тоненький. Єдине, що хочеться зразу сказати, відчувається, що тут шістдесят герц. От хотілося б хоча б дев'яносто. Якась тут, знаєте, плавності трішки не вистачає. На жаль. Але компактний смартфон, тут роздільна здатність трошки менша, ніж ейч ді, хоча на таку діагональ воно абсолютно нормально. Дивіться, якщо ви так подивитесь, навряд чи ви тут якісь пікселі прям сильно побачите, так? Тобто роздільної здатності тут вистачає. При бажанні можете дивитись навіть відео на такому смартфоні, використовувати як такий маленький навігатор в машині. Коротше кажучи, смартфон маленький, легенький, компактний, і в цьому якраз його основні плюси. Та й по ціні він абсолютно нормальний. Камера. У нас тут чи то п'ятдесят, чи то сорок вісім мегапікселів, я вже точно не пам'ятаю, але зараз ми з вами це і подивимось. Так, режим відео, режим макро. Чи може він два ка, до речі, відео писати? Може, може писати два ка. Стабілізації, звичайно, немає. Так, налаштування зображення. Де тут розмір фото? Розмір фото п'ятдесят мегапікселів. Ось, будь ласка. І режим більше. Тут також, дивіться, багато чого цікавого у нас завезли. Портретний режим, прорежим, інтелектуальне сканування, це, мабуть, сканер кю ар-кодів. Ось так от. В плані камери зараз ми нічого з вами не побачимо, ще й на такому маленькому екранчику. Ну, давайте якусь маленьку тестову фоточку зробимо. Але я думаю, навряд чи ми щось сильно зрозуміємо на цьому екрані. Це треба дивитись все вже на комп'ютері. Ну, не сильно зрозуміло, я вам скажу, трохи змазано вийшло, тому що я руками трошечки поворушив. Подивимось, це все дивіться на повному огляді. Посилання на нього, звичайно ж, буде в описі під цією розпаковочкою. Повний огляд вийде, я думаю, днів через п'ять, плюс-мінус, після публікації цього розпакування. Смартфон дійсно компактний і для тих людей, хто шукає дуже маленький смартфон, який не буде відчуватися в кишені, це, я думаю, буде непоганий варіант, тому що процесор Helio джі дев'яносто дев'ять – це плюс, пам'яті тут багато, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної, вісім оперативки. Ну і в цілому, смартфон компактний, прикольний і новенький. Тож дивіться повне відео, відеоогляд, посилання буде в описі, обов'язково підпишіться на основний канал, саме там виходять всі огляди. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!